Чому ви вирішили народжувати в Канаді?
Вирішила, що це дуже гарна ідея, щоб дитина мала канадський паспорт. В принципі, ще хотіли подивитися на Канаду як країну.
Як зустріли, заселили?
Все було дуже швидко, все дуже сподобалося. Ми прилітали вночі, і, незважаючи на це, нас дуже швидко заселили. Дуже приємно було, зустрілись квітами. <laughs> Так що дуже дякую.
Проходила підготовка до пологів.
Людмила знайшла нам дуже гарного лікаря, котрий все відповідав на всі питання, які там виникали. І, в принципі, всі аналізи, вакцинації, все, що треба було, все було зроблено. Дуже дякую, що допомогли з лікарем.
У госпіталі народжували і як пройшли пологи?
Ми народжували в Victoria Hospital, а пологи пройшли дуже добре. Дуже сподобалося, що під час пологів медсестра весь час знаходиться з вами в палаті. І дуже гарний вид в палаті з вікон. <laughs> Що так.
Швидко отримали документи.
В нашому випадку ми отримали документи дуже швидко, принаймні, судячи з інших відгуків, які ми чули, то нам дуже пощастило.
Паспорт отримала канадський за один день.
Виписка з пологового.
Нас забрали, зустріли, з усім з квітами, з усім, що дуже важливо, з автокріслом, бо там все перевіряється. Побачили дуже гарні відгуки як в Телеграмі, так і в Ютубі, а потім в Інстаграмі вже більш детально змогли подивитися відео і вирішили, що сервіс відповідає цінам на послуги.
Дуже сподобалось. Ми дякуємо за допомогу.